Христос охрестився в річці Іордані. Дорогі брати і сестри, сьогодні Господь знову зсилає нам свою величезну милість через шестя Духа Святого на води. І тим самим Він очищає всю природу. Скільки ми робимо з вами помилок? Як ми ображаємо своїми гріхами Бога? А Він щороку приходить до нас з великої своєї любові, щороку освячує нам всі води і дає можливість, щоб ми оживотворялися великим Його благословінням через своє велике милосердя. Пам'ятаймо це. Господь нас любить, очищаймося від усякого гріха, щоби й ми очищалися так, як сьогодні вся природа святкує вшестя у воду Спасителя, святкує освячення всіх вод і всієї природи, щоби ця велика благодать, яка сходить на воду, завжди вливалася в наше тіло, очищала його, очищала нашу душу, наше серце. І щоби ця безмежна любов, яку Господь сьогодні знову ж нам дає її, оселилася в наших серцях, в наших родинах, в наших домівках і всій нашій Україні, і змінила її, очистила для великої любові і прославлення Бога. Я вітаю вас усіх в це велике свято, надзвичайне свято, і бажаю, щоб всі ви в повній мірі почерпнули ту велику Божу милість, благодаті через освячену Йорданську воду. Христос охрестився в річці Йордані.